Зараз ті кошти, які ми залучаємо, це, по суті, кошти на той газ, який буде імпортуватися вже у грудні, у січні, в лютому, в березні, тому що кошти на імпорт газу в жовтні-листопаді вже є. По суті, жовтень він вже закуплений, листопад у більшій мірі теж. Якихось додаткових закупівель саме на листопад поки що не фіксується. В основному це будуть кошти вже на наступні місяці. Я думаю, що от це досить такий хороший крок з точки зору уряду, щоб убезпечити себе від можливих майбутніх атак, які можуть призвести до більшого обвалу видобутку. Нам зараз, враховуючи той досвід цього місяця, жовтня, нам потрібно готуватися до найгіршого сценарію, до того, в якому у нас, можливо, видобутку не буде зовсім, як би це погано не звучало, але готуватися потрібно до найгіршого.
А як до нього готуватися? Дрова закупляти?
Можливо, як один з варіантів, це перехід на альтернативні види палива, де це можливо, в тому числі дрова. Інший – це якраз от закупівля, забезпечення контрактування імпорту, накопичення достатньої кількості коштів для того, щоб могти забезпечити цей імпорт, і так само мати певний запас у сховищах.